Рятує воїнів на Бахмутському напрямку. Ганна Козачук, санітар-стрілець в одній із бригад Збройних сил України. Вона працює з побратимами на нулі в окопах. Свою історію жінка розповіла нашій Христині Парубій.
Війну Ганна Козачук з позивним «Піночет» відчула ще у 2014 році, коли росіяни вперше вдерлися на українську територію. Боротися із ворогом тоді вирушив чоловік та брат жінки. Ганна в той час допомагала армії. А коли торік, 24 лютого, прокинулася від вибухів, вирушила у військо, стала доброволицею УДА.
Я пробувала йти у військкомат. Військкомат сказав, що немає потреби в дівчатах, в жінках, що все забезпечено, медициною забезпечено. Чому вода? Мій брат був госпітальєром, він їхав до госпітальєрів на базу. Я поїхала з ним. Я надіялася, що мене візьмуть. Я дуже переживала, я боялась, я хотіла запропонувати все, що я вмію. Я казала, я буду водієм, я буду кашеваром, я буду ким завгодно, тільки щоб мене взяли і щоб я могла бути.
У цивільному житті жінка була фізіотерапевтом-реабілітологом, мала певний медичний досвід, тому хотіла бути медиком на фронті. За час роботи у добровольчій армії працювала на кейсеваці, медеваці та допомагала у стабілізаційному пункті. Вперше у зону бойових дій потрапила на Донеччину. Тоді були перші поранені та загиблі. Одного дня під час штурму в стабілізаційному пункті за 2 дні було майже 200 поранених та 20 загиблих. Це були найжорстокіші дні, коли прийшло розуміння, що таке війна.
І ці поранені, знаєте, вони ведуть себе, ну, зазвичай однаково, вони кричать. Вони кричать, тому що це страшенно боляче, але був один поранений, якого я не забуду ніколи. Це був хлопчина років 20, світле волосся, і в нього була відірвана нога. І ту ногу примотали йому як могли, примотали, прикрутили, щоб дати шанс лікарям, можливо, щось зробити, якось її спасти. Але вразило мене інше, цей хлопець мовчав. Взагалі мовчав. Він кліпав очима, але ні один м'яз не рухався в нього на обличчі. Він дивився як нівкуди і мовчав.
Через деякий час роботи у добровольчому батальйоні Ганна вирішила приєднатися до Збройних сил України. Потрапила у бригаду піхоти, де служить досі. Там жінка стала санітаром-стрільцем. Нині працює на позиції з бригадою, а це постійні окопи та життя в бліндажах. Пригадує, найважчі бої були на Бахмутському напрямку. Щоразу на завданнях було одночасно по кілька поранених.
Зазвичай, якщо Йде прихід, прильот, якщо це йде обстріл мінометний, то поранених зразу 5. І всі 5 зразу падають на голову мені. І мені потрібно дуже швидко відсортувати поранених, хто є більш складніший, хто є легший, кому першому дати допомогу, кого швидко відправити на евакуацію, з ким відправити на евакуацію. І дуже тяжко, тому що це є ще нічні бої, вночі нічого не видно і часто не можна включити фонарика навіть червоного світла, тобто це треба все робити навпомацки.
Кожного разу під час бойового виходу Ганна несе з собою каску, бронежилет, автомат, боєкомплекти, їжу, воду і обов'язково медичний рюкзак. Багаж, який бере з собою жінка, важить кілька десятків кілограм.
Виходимо ми на позиції вночі, над ранок, 3-4 ранку, тому що виїжджаємо на позиції, нас вивозить машина до броньованої техніки, далі нас везе броньована техніка до того місця, звідки, куди вже далі їхати нічого не може. І ми по сірому, майже по темному, повинні зайти на позиції, щоб нас не бачили ні ворожі очі, тому що вночі, по сірому не можуть коптери літати і нас побачити. І треба йти кілометра два. Буває, що ми добираємося до позиції абсолютно мокрі на вулиці, холодно і немає як ні зігрітись, ні посушитись.
Працювати на позиціях доводиться під постійними обстрілами.
Буває, що ми не чуємо виходів, а вже є зразу приходи, ми маємо бути завжди готові до того, що мусимо падати, мусимо ховатися. І ми виходимо на 3-5 днів. 3-5 днів ми проводимо в таких умовах. У нас були ситуації зимою, що не було води, закінчувалась вода. І ми мусили збирати сніг, якщо він був, якісь десь сосульки на деревах. І оце єдине, що ми могли попити. Закінчувалась їда.
В один із таких виходів на Бахмутському напрямку Ганна отримала поранення під час обстрілу 120-м мінометом. Один із уламків прошив жінці ноги. Пройшла реабілітацію і знову повернулася у військо. Нині вона воює поруч зі своїм братом, а вдома чекають батьки і семирічний хлопчик, яким опікується. Але переконана, на передовій потрібно більше. Після поранення Ганна Козачук отримала нагороду головнокомандувача Валерія Залужного «Золотий хрест» за успішне виконання бойових завдань.
Не кожен чоловік на таке спроможний. Дякую за службу.
Служу народу України.
Молодець.
Дякую.
Христина Парубій, телеканал «Еспресо».